дві тисячі вісімнадцятий рік. Перемовини між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним у Хельсінкі, Фінляндія. Не бачите нічого незвичайного? А ось так. Зверніть увагу на те, як дивно зігнута штанина кремлівського упиря. Це вже на просту складку не спишеш. Але щоб переконатися, подивіться на його ходу ось тут. Бачите, вона неприродня і трохи ніби куряча. Ніби людина намагається втримати рівновагу. І виявляється, весь фокус тут не у самих ногах Путіна, а у тому, що на них взуто. Ви не повірите, але у Кремлі є спеціальна людина, яка шиє диктатору ексклюзивне ліфт-взуття. За даними деяких російських ЗМІ, йдеться про персонального взуттівника, який виготовляє черевики з внутрішньою платформою, так звані пеніходи. Цю інформацію також підтверджували журналісти західних Sky News та The Week, посилаючись на джерела в дипломатичних колах. Це черевики з внутрішньою платформою, і вони, схоже, додають Путіну не лише сантиметрів, а й впевненості у собі. До речі, платформа – це єдина річ у Росії, яка точно виросла за часи правління Путіна. Ці пиніходи, яких прозвали у пресі, додають від дев'яти до, вдумайтеся лише, п'ятнадцяти сантиметрів. Але ціною дивної, інколи комічної ходи. Людина буквально йде навшпиньки, тож кожне відео з перемовин – це ще й фрагмент такого собі танцю. На черевиках підбор, а на обличчі страх бути спійманим на гарячому.